Їдемо до машини. Подихайте, пані Ніна, хоч свіжим повітрям.
Ой, хоча а вони ремонт роблять, то
Фух. Це на десять-п'ятнадцять.
ні, ні, я, Ви можете трошки постояти? Я тільки лежа можу. Бо коли легенько-легенько потягну. Ой, щас кудись оділися, слава Богу.
І все, їдемо додому, так?
Так, де забрали тобою? Ой, Господи.
Там сходи.
Ага.
А нам ліпше далі, але по рівному їхати. Ой, а тут хто заїхав так?
Може, опять той москальська. Я дальше. Ой, Боже, дякую.
Дякуємо дуже.
О,
Пані Ніночка, я тоді не буду заходити, добре?
добре, лапонька, ви дуже мені допомагаєте. Боже, я би тут здохла би, і те коліно мені б ніхто не зняв. Я її вже цілий рік просила. Дуже дякую вам. Так, па-па, па-па, па-па.
Все тоді, все, гарного дня.